Всім привіт! Зараз я на Богдана Хмельницького і хочу так трошечки пройтись біля привозу, мабуть. В общем, поброжу трошечки, зміню локацію своєї прогулянки. Сьогодні немає дощика, то можна пройтись. Ось так виглядають вулиці. І зараз я прямо недалеко від привозу знаходжусь. Так що пропоную пройтись і подивитися. Щось я давно тут не прогулювалась, тому вирішила трошки змінити локацію. Змінювала шини тут неподалеку і заодно і пройдусь. Так що ось так виглядає. Сьогодні це початок Богдана Хмельницького. Я взагалі планувала піти повністю по ній, але щось, якщо чесно, чомусь мені не захотілося повертати в той бік. І я йду як до привозу. Тут є зупиночка. І ось тут вже я прямо біля кінотеатру «Родина». Трошечки пізніше я підійду. А зараз хочу показати вам, тут є стела Богдана Хмельницького. Так що ось зараз її ми і подивимось. Ось так він виглядає. Красунчик. Богдан Хмельницький. І рухаюсь далі. Що буду бачити, те і вам буду показувати. Ось я вийшла оттуда. Можливо, в інш-, іншим разом я пройдусь біля, ну, по, по, саме по Богдану Хмельницького. Чомусь так сіра і унила, що я не захотіла. Тут якийсь такий невеликий стихійний ринок. І ось саме кінотеатр «Родина». Колись я частенько сюди ходила, жила біля Музкомедії. Тут я дивилась першу частину Гаррі Поттера. Тут дивилася люди в чорному. В общем, щось дивилась. Трошки ближче підійду. Ось так воно виглядає. Вже навіть не пам'ятаю, як там усередині.
Пригоди. Якісь пригоди, не зрозуміло. Ну, переходжу тут дорогу, перейду дорогу і піду до привозу. Якісь будинки. В общем, такий райончик, в принципі, я ось так на трамваї їздила на п'ятому, мені здається, на п'ятому їздила саме до Академії архітектури. А це вулиця Стара Порта Франківська. Ось я трошечки по ній пройшлась. І повертаю в цей бік, і ця дорога веде до привозу. Там трошки поброжу, подивлюсь, я дуже давно не була на привозі, бо він від мене дуже далеко знаходиться. Так що тут поруч є зоопарк. Невеличкі магазинчики, ватрушка, ломбард. Щось таке маленьке. Я, в принципі, люблю супермаркети, великі магазини. Оці маленькі. Якось я не дуже полюбляю. Невеликий вибір. Так що ось там починається вже магазин техніки і старовинні будинки. Ось вже новобудови, які тут понастраювали після двохтисячних. Тут поруч колись продавали креветки, так нема в цьому районі світла. Кондитерська кав'ярня. І тут продавали креветки, криль, різні смач, смаколики. Зараз перейду дорогу і підемо далі. Ось трамвайчик. І підемо туди саме. Ось так виглядає вулиця і зелене світло.
Ось так виглядає. Чоловік дуже хотів попасти в камеру, але я не люблю, коли хтось починає щось кричати. І ще, якщо він випивши, то взагалі не хочеться спілкування з такими людьми. Можливо, вам було чути, як він хотів. Так, ну, а це вже побудували як новий привоз, такі нові корпуси. Ось тут також різні ось Ельдорадо, Конфіскат, Роздріб, куча різних магазинів і секонд-хенд, ось там я бачу на горі новорічні прикраси. Також ось в Аргора маркеті магазин квітів. Ну, трошки пройдусь, щоб така прогулянка також була в мене. І це вулиця, якою я вже прогулювалась там на початку. А це якби буде друга частина цієї вулиці. Ось тут вхід в новий привіз, привоз. Навіть не знаю, є там щось новорічне, немає. Не хочу я щось заходити усередину. Піду так. Да. Як я давно тут ходила, а колись постійно купляла на привозі. Я не знаю, зайду чи я на, при... на привоз сам. Не знаю. Подивимось, як буде настрій. Хочу ось так пройти до Ж Д вокзалу, ну майже до, до площі, скоріш за все. Зараз подивлюсь, як далеко. Ось Олександровський. І ось в привоз такий вхід є очередной. Трошки можна зайти, подивитися. Ось так. Ось так виглядає сам привоз. Зайду, потім повернусь. Різні корпуси, шапочки продаються. Хай буде привоз все ж таки. Пройду. Трошки багато не буду йти. Да, все так само, нічого не змінилось. Солодощі. Так.
Можна тут подивитися Рахат Лукум. Ні, не буду далі йти. Все. Повертаю. Повертаю на вулицю. Ось тут трошки рибка продається, якісь морепродукти. Ось так, трошки, трошки, можна ще так спробувати пройти. Там вийду, щоб трошки інакше пройти, щоб було неповторно. М'ясо продається, всяка смакота. Дуже давно я тут не скуплялась, так що так, ну, трошки подивимось разом. Я сподіваюся, що я тут вийду. Так. Дякую, дякую. Добре. Так, і виходимо. Виходимо на вулицю і опиняюсь саме, саме тут. Жіночку прийдеться замазати, щоб не було претензій. Ось я трошечки-трошечки тут пройшлась, невеличкий такий відрізок, шоколад, ну, якісь магазини тут. Ну і йду далі. Можна ось тут трошки вийти, так оком окинути, де я опинилась, і йдемо далі. Ось так виглядають корпуси. І рухаюсь сюди. Тут, до речі, є багато секонд-хендів, так що, якщо я надумаю, у мене буде, і якщо я змерзну, також у мене буде вибір йти кудись на інші розваги. Хоча не знаю чому, ну, трошечки, можливо, пізніше колись і піду. Зараз, ну, і там нема переглядаємості, і тут невелика переглядаємость, тому Буду робити те, що мені більше приносить самі задоволення, тому буду краще я прогулюватися, поки, поки є бажання і погода дозволяє. Ось така вулиця. Ось тут, якщо повернути направо, був секонд-хенд. І там, в тому корпусі, оцей білий, там було то лі на другому, то лі на третьому поверсі також був секонд-хенд. А ну, зараз перевіримо, чи є. Трошечки чуть не столкнулася. Так, мені здається, ось тут щось було. Так, так і є тут секонд-хенд. Так що ось так. І там були корпуси такі, все трошечки змінилося. Так, не встигла я. Не встигла. Ну, нічого, зараз, мабуть, перейду дорогу тут і потім перейду дорогу там. Так що йду сюди, і там буде симпатичніше. Зараз перейду ось саме тут. І там, тим паче, реставрація, так що повезло, що там закінчився зелений колір. Зараз піду сюди. Тут маршрутки їздять. Ось той двадцять сьомий повертає. Але вже чую, що працюють генератори, значить немає світла. Так що йду в цей бік. Угу. Завжди тут новорічні товари перед Новим роком продавали. Ось льодяники, квіти, ялиночки вже почали продавати. І отак, ось так виглядають будинки. Я сподіваюся, що от зараз і перевірю, чи буде щось чутно, бо працюють генератори. Пройду ось так. Якісь ялиночки щось носять. Тут завжди щось продавали. Зараз светри. Шлях до привозу. Я так ходила на привоз, коли жила біля Музкомедії. І на Водопроводній я також жила. Тут хлібчик продається. Всім чимось торгують. Ось такий будинок тут. Ще ствол магазин. Він тут і був.
Аптека, пекарня. Ось така тут розв'язка. Да, тут довге буде очікування, щоб перейти дорогу, але все ж таки я дочекаюсь. А поки вам покажу ось цю розв'язку. Ось так виглядає. І вже ми майже біля ЖД вокзала знаходимось. сто сорок п'ята. Тут багато маршруток проходить. Зараз вже будемо переходити. І там я вже знімала. Це вже буде Соборна площа поруч і далі там Пушкін, Пушкінська і такі інші вулиці. Все ж таки хочеться вже переходити. Люди пішли. Так що все, можна йти. Ось так вулиця виглядає. А я переходжу дорогу і зараз буду біля одного із соборів. Колись навіть на свято я з ними е, щось ходили по колу. Ми тут в цьому кварталі якось один раз таке було. Хтось мені запропонував, і я погодилась. Так що ось так. Зараз хочу показати. Ось так виглядає. М. Красиво. Я тут уже знімала декілька разів. Щось вони тут ще булочками торгують, трошки є. І йду сюди. Тут в них є такий магазинчик. Ну, був, по крайній мірі. Ось так, щоб було вам трошечки видно. Церковна лавка, мені здається, була. Ні, гостиниця. Ось телефон. Навіть не здогадувалася. Ось так виглядає. Тут піца продається. І йду вже я зупиня... зупиняюсь ось ЖД вокзал. Опиняюсь, так? ЖД вокзал і підземний перехід. Можна прямо пройти підземним перехідом. Кому цікаво.
Ось так виглядає підземний перехід. Все цивільно. Можна повернути ось тут і вийти з цього боку вулиці. Ось так, якщо то на собор, на привокзальній площі. Можна сходити. Давайте вже сходимо на привокзальну площу. І, мабуть, буду завершувати цю частину на привокзальній площі. Бо я в той раз щось вокзал і не зняла. І також, бачите, є ось сюди прохід і туди. В общем, в різні, в різні боки. Ми виходимо до Ж Д вокзалу. Ось так виглядає кругла така площа, розв'язка і прогулянку. Я одну із прогулянок ось тут починала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зараз підійду. Хочу все ж таки завершити саме Ж Д вокзалом. Ось тут видно ось цей собор. Бачите? Ще трошечки. І ми будемо біля Ж Д вокзала. Ось так виглядає майже поруч. Ось Ж Д вокзал. Ось так він виглядає, бачите? Красивий будинок. Ну і на цьому я кажу все, пока. І ще зустрінемось. Далі піду, навіть не знаю куди. На Пушкінській була, Мала Арнаутська була. Не знаю, що я хочу саме подивитися. Так що зараз переходжу дорогу і кудись буду йти. Пока. Гарного дня! Хочу вам показати. На цих літніх шинах я проїздила п'ять років, п'ять, більше п'яти років я вже вожу, десь п'ять з половиною років. Я сижу за рулем, і це вперше літні колеса просто голі. Прийшлось їх вибросити. І тепер не буду думати, де зберігати ці колеса. Зараз змінила на зимню резину.
І я не знаю, як хто, а я відчуваю, коли ти змінюєш шини, і машина рухається по-іншому. Змінювала, до речі, на болгарський. Пока.